Ціни осталися прошлорічні. Ми навіть на 1 гривню нічого не підняли, за те, що бачимо зараз, яка в країні криза, в людей грошей нема. То, знаєте, я вам скажу так, всім нам важко. Але ну що, пасочка, то праздник такий веселий, а в країні бачите, що робиться, то ми все оставили так, як було. Ну, від 70
Дай Боже вам все продати.
Таке є ще. Біленько, ну, прошу. Кому він потрібен, він його купляє. А в кого є, він уже його не купить, бо він має. Але зараз нові сім'ї появилися, то вже молоді люди, знаєте, вже теж хочуть обзавестись кошечком.
7,50.
То я даю 50 копійок і ще два сирочки.
Скільки обходиться
Ой, дитино, піди по ларьках і побачиш. Були по 8, зараз по 10 є, і по 11, по скільки. Хто як хоче, так торгує. Тепер права нема ні на кого.
Ну, але видно, очевидно, що ціни піднялися перед Великоднем.
Звісно, видно. Ви спитайтесь людей. Всі люди стогнуть, всі плачуть. Та що, огірки? Це отакі карльоки по 28 гривень. То хіба можна? Це страшне, що робиться. Але люди купляють, бо свято йде і треба святкувати.
А скільки приблизно вам обійдеться Великдень коштів?
Ой, я сьогодні мала 300 гривень, я нічого додому не несу. Пішла з пенсії зняла.
Подорожчали яйця перед Великоднем?
Ні, не подорожчали.
А в якій кількості переважно люди купляють?
Переважно три десятки, як хто, є 10, 20, а є й більше.
Великдень дуже дорого обходиться. Ну що, от яйця по 8 гривень, молоко покупала по 11 гривень, по 10 гривень, тобто базарна, ринкова ціна. Ну, і хліб, і булки, от то, що самі печемо. Все, паску самі печемо. Мені діти пекуть і дадуть трохи, а яєць сама покрашу. От все.
Чи очевидно подорожчання цін напередодні свята?
Очень даже подорожчання цін. Отак продукти ті базарні на 2-3 гривні все подорожало, на 2-3, а то і на 5.
Ясен цвіт 10 гривень, березань 8 гривень, крупець, березань 8,50, ошибаюся, а крупець 8. І отборка 9.
Це домашні, так?
Домашні 14. Не піднялись на Пасху ціни. Не піднялися. Так як були, так і є. Може, після Пасхи ціна і впасти. До 6,50 копійок. Буде 6,50 десяток. Хазяїн так сказав, що після свят то ціни ще впадуть. Ну. Вони смачніші, щоб ви знали.
А в яку ціну у вас пасочки?
15 і 40 і 45.
Ой, Валя, це 30, це 25, ось це 25. А ці по 15 хороші такі, красиві. Будь ласка, от дивіться, це домашні, печені в печі.
А звідки?
З Коршева.
Люди купляють?
Дуже, дуже цінують. І ми даємо на пробу. Будь ласка, пробуйте, дуже смачне, все домашнє, на домашніх яйцях.
По 10 і по 15.
Кольору до кольору.
Ну, винось і постав.